Привіт, шановні слухачі, це подкастях з подругою. Сьогодні ми з Аню Гнатишиною будемо говорити про тему, яка час від часу торкається наше життя. Ми будемо говорити про заздрість. Мені здається, чому, що ми вже колись. Говорили на цю тему на наших подкастах, але є теми в нашому житті, які завжди будуть супроводжувати наше життя. Це дружба, це відносини, це емоційний стан, це духовний стан. Тому сьогодні будемо говорити про те, що можливо оточує наше життя або присутнє в нашому житті, але ми. Або ігноруємо, або робимо вигляд, що цього немає, або не допомагаємо тим, хто поруч з нами помітити те, що це є в їхньому житті. Отож, Аня, розкажи, будь ласка, як думаєш, взагалі, чому люди заздрять, чому це виникає? Правильна відповідь, тому що ми грішники. Амінь. Наступне питання. Ми грішники. Ми навіть не уявляємо, які ми грішники. Ми порушимо Божі заповіді. І питання заздрості це одна з десяти заповідей. Так. Оце не побажай uh -huh. чужого, не побажай того, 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 того. Це про заздрість, не бажай це собі, не, не заздри. Бо наша мені там що там не побажаю осла, чи там вола, uh -huh. чи там ще чогось. А в сучасності це може бути не побажай там, машини, не побажай бізнесу, не побажай ще чогось, що є у твого сусіда. Це така сучасна заповідь, яку ми всі порушуємо. Uh -huh. Чому? Можливо, тому що ми вважаємо себе більш достойними Божих благ, ніж інші. І коли ми бачимо, що Бог комусь щось дає, ми думаємо, чекай, чекай, а де моє? Uh -huh. А чому Бог мені не дав? Навіть коли Бог однаково нам дає, є категорія людей, яка скаже, мені мало бути насипано більше в тарілку. Uh -huh. Чому нам однаково насипано? Хтось вважає, що він більш поганий, раз в нього нема чогось, як в інших. Тобто хтось думає, що він занадто класний, uh -huh. що в нього не більше. Інший буде думати, що я, напевно, дно, я ніхто для Бога, от Бог тебе любить, тобі дає, мені не любить. І всі ці думки будуть завжди приходити до того, що це Бог поганий. Uh -huh. Бо якщо ми кажемо, що Бог даятель всього доброго, то Бог мене обійшов, Бог мені не дав подарунку, Бог мене не поблагословив. І воно йде коренями в нашу сутність у цій заздрості. Заздрість завжди була. Причина першого вбивства це була заздрість. Угу. Коли Бог прийняв жертву Авеля, Каїна не прийняв заздрість. Штовхнула його на брат вбивство. І ця заздрість продовжується. Еклесіаст про це сказав в 4 розділі, в 4 вірші, всякий труд і всякий успіх у ділах викликають між людьми взаємну заздрість. Люди заздрять, тому що хтось. Щось має, чи має більше, тому що хтось цього не гідний, а вони гідні. І знаєш, Біблія дуже багато нас закликає до миру, до любові, до єдності, до взаємопорозуміння, але все одно у навіть у нас, у християн, виникає ось це почуття заздрості, коли ми коли це відчуття. Просто блокує все те, що я сказала попереду. Тобто, коли ми заздримо, ми вже не можемо за людину там, радіти. Ми не відчуваємо миру в своєму житті, ми не відчуваємо любові по відношенню до іншої людини, тому що ми не можемо порадіти тому, що вона має, через те, що ми, ми порівнюємо, що в неї є, а, що, а чого немає в мене. Насправді заздрість це, іншими словами, це можна сказати, що це порівняння. Заздрість це порівняння себе з іншими людьми. Заздрість це недоволення власними достатками, власним становищем. Заздрість це низька самооцінка, я думаю, теж можна сказати. Або невпевненість в собі. Мені здається, що коли ми дійсно думаємо про застрість, часто думаємо, що це лише про те, як ми порівнюємо себе з іншою людиною. Але насправді тут ховається набагато більше ось цих слів, які можуть описати ну, це, це слово, це, це явище, це відчуття. І, наприклад, коли ми не задоволені власним становищем тим, що ми маємо, ми не можемо виконувати всі інші Божі заповіді, тому що це нереально. Ми не можемо, знаєш, любити Бога, виконати першу заповідь, але всі інші ми будемо ну не зможемо виконувати, тому що ми будемо, ну. Знову ж таки не мати миру, не мати терпіння, не мати е, любові до людей. І у нас постійно будуть ми будемо відчувати, що це нам погано. Це, це, це ну це мені треба підтримка. Це мені треба, щоб мені зараз сказали, що я важливий. Це мені треба, щоб зараз мене підбадьорили. Тобто, ця людина вона не буде бачити проблеми в тому, що її становище до інших людей погане, а вона буде бачити в тому, проблему в тому, що їй недостатньо багато. Її не її не помітили, їй не сказали, не, не, не зробили щось. І насправді я коли зустрічаюся з людьми, у яких низька самооцінка, які постійно себе. Не знаю, ну не гноблять, але які постійно себе принижують, можливо, або кажуть, що він недостойний. Я бачу, що у цієї людини, можливо, в неї є якісь і інші питання, проблеми або виклики, але я бачу, що часто у цих людей є заздрість по відношенню до тих, хто е, Приймається суспільством, хто, можливо, там краще навчається, кого приймають в церкві, хто має якусь лідерську можливо, позицію. Ну не знаю, багато багато причин. Ви читала Біблію, я знайшла в Якова третьому розділі, 16-му версі, написано так, що де розбрат і сварка, там лицемірство, ну, і всяка злоба. А де дружба і любов, там мир і, і згода. Ось, і, Або злагода. Ось. Я просто бачу, що дійсно це впливає просто на все твоє життя. В якийсь момент ти можеш посміхнутися, подумати, що все добре. Потім тобі на очі трапиться людина, яка тебе чомусь дратує, ти думаєш, вона мене дратує? Ну, що не так? А можливо, ти дійсно просто порівнюєш своє життя з цією людиною, і тобі не подобається, що вона має якийсь успіх. Бо ми всі завжди порівнюємо себе з кимось. Угу. Хлопці себе порівнюють, дівчата себе порівнюють, діти себе порівнюють. Угу. Спробуй дитині купити не ту іграшку чи не той телефон, чи ще щось. Її з'їдять там в тій школі. Речі, так. Воно, скрізь, воно скрізь. Старші люди один одного ну, порівнюють себе один з одним. Скільки в кого дітей, скільки в кого внуків, як дитина влаштувалася, вони угу. цим гордяться. Тобто, завжди ми знаходимо якісь козир, яким ми будемо виставляти, чи чим ми будемо порівнюватись. Це не залежить від покоління чи від віку. Люди завжди хочуть виглядати і почуватися краще за рахунок того, що хтось нижче за них, за рахунок того, що хтось менше має. От поки скільки анекдотів є про сусідські країни, так, що так. Білорусі це було до повномасштабного вторгнення, друзі і навіть до початку війни, в 2014 році, що Білорусь себе відчуває добре, поки поряд є Україна. Mm -hmm. Бо в Білорусі більш порядку в Україні. Ні. Україна себе відчуває добре, поки завжди є поряд Молдова. Mm -hmm. Коли поряд є хто з сусідів, в якого здається менше щось виходить і, виходить і виходить, які бідніші, Ну ми не такі уж погані. Ніхто не буде порівнювати себе українця там з канадцем чи ще з чимось, бо це неприємне порівняння. Давайте себе порівнювати там mm -hmm. з Ругваєм, Парагваєм і всім іншим. Тому самоствердження за рахунок інших. І до речі, питання високої і низької самооцінки. Хтось дуже влучно сказав, що за фасадом високої і за фасадом низької самооцінки скривається та сама гордість. Висока самооцінка людина гордиться собою. Низька самооцінка людина ем, ніби принижує себе. Але постійно очікує якихось вливань, що ти добрий, ти гарний, ти розумний, ти такий, такий, такий. Бо вона відчуває що, ніби вона заслуговує на краще ніж вона є. Тому за цією низькою самооцінкою та сама гордість. Ага. І різниця низької самооцінки, смирення. Смирена людина не хоче когось топити. Угу. Смиренна людина задоволена тим, що вона має. Смиренна людина має це смирене, якби розбите серце перед Богом. Людина з низькою самооцінкою невдоволена іншими, заздрить іншим, і хотіла би, щоб інші потопли. Відчуває гіркоту коли або образу через те, що хтось має успіх. Так, так, так. А я знаю людей, які по життю кажуть: ну ну я смирена людина, я смирена людина, мені не потрібно святкувань, день народження, але спробуйте їх забути. Угу. Ох, вам буде непереливки. Потім та людина згадує, того в церкві привітали, того привітали, мене не привітали. Як так можна? Я ж віддав стільки років на служіння церкві. Питання: це смиренне серце? Е, не знаю. Господь знає краще, ніж я знаю, там спілкуючись з людиною. Але смирена людина не буде на тому акцентувати увагу, ображатися і носити це з собою далі в рюкзачку за плечами. А людина, яка горда. Але себе запевнює в тому, що вона смирена. Вона буде очікувати, ні, ні я ні ні на що не претендую, але ви мене не любите як, як должна, так, Ви так. мене не виздаєте почесть там честі, як, як повинно бути. Тому е, коли людина думає, що вона смирена, вона вже не смирена. Напевно, десь угу. так. У мене була розмова з моєю сімирічною донькою. Про те, які люди різні. І я пам'ятаю, як вона мені декілька разів казала: Я не хочу це носити, тому що ну, з мене будуть там сміятися. Я кажу, вона каже: ну, я хочу, щоб ти купила мені як мої подружки. І ми колись про це говорили. І потім ми коротше, були на майданчику, і моя Емілія вона дуже акуратна. Вона така, вона зайвий раз вона ніколи там десь... Не, не вибіжуть на дорогу. Ну не те, що зайвий раз, вона ніколи не вибіжить на дорогу. Ну тобто вона там зайвий раз не, не залізе на якусь високу там лазалку чи ще щось. Вона така акуратна, вона перевірить всі небезпеки, перевірить, якщо буде падати, чи буде боляче. ось. Але її всі подружки вони просто бізянки. Вони всюди лазять, вони перекручуються, вони там, а вони чи ходять всі на гімнастику, то вони ще там просто ну, ти уявляєш собі, це одна нога там, третя там. Ладно, це жарт. так. І, і потім Емілія, а вона така просто стоїть, дивиться на них. Ну, пішла собі, погойдалася на цій гойдалці, і потім ми вже йшли додому. Вона мені каже: е, Знаєш, якщо чесно, я дуже хотіла так зробити, як, наприклад, Софійка. Я, я, я так сильно хотіла, але просто я інша. Вона мені цю фразу сказала, і я просто думаю, їй сім років, і вона мені каже, але я просто я інша. Якщо я так залізу, ну я ж впаду, я ж не вмію так ногу задерти, як вона. І це, ну, це ж небезпечно. Я просто, ну я просто інша, тому я гралася там, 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 де безпечно. Слухай, Ань, це мудрість дитини, її б, її б це вбити в голову багатьом вже дорослим, які до сих пір порівнюють, не усвідомлюючи, що вони, вони, вони інші, не можуть саме зробити. Що, інші. що в них інші дари, в них, в них інші таланти, mm -hmm. в них інше покликання. Х інше минуле. Я згадую скільки мені разів казали зі сторони: добре тобі, ти граєш на піаніно, добре тобі, ти знаєш <рес> англійську. А я завжди думаю, а де ви були у вашому дитинстві на вулиці? А я за піаніно. А де ви були ваші там підліткові роки? Ви десь лазили там на, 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 на стройках ще десь. А мене мама муштрувала, змушувала Та бо я не знаю. хотіла цього ходити на ту англійську. У мене не було дитинства такого, як в інших. Воно було класне, але я не робила все, що мені бажалося. Угу. Ні, в мене була дуже така армійська така військова дисципліна. І завдяки цим рокам, це десь 10 років такого. Дитинство плюс підліткові роки У мене зараз є щось на виході. Добре тобі каже людина, яка не вкладала стільки років, і більш того, зараз. Не бажає вкладати стільки, то йди, навчайся. Ні, я не хочу навчатися. Uh -huh. Зрозуміти, що я інший, в мене інше минуло, в мене, в мене інші були обставини. Де да, це не моє. Є люди, які по життю вчуть англійську, ну це не просто не їх. Uh -huh. Воно скоріш на якісь англійські заговорять, ніж на тій англійській. І це нормально, це не означає, що хтось поганий чи хороший. Uh -huh. Ви просто інші. Але у вас там, наприклад, золоті руки, ви там на будівництві чи вдома на ремонті зробите просто чудо. А я потім до вас подзвоню, скажу, зайдіть за 500 гривень, повісите мені картину, чи ще ж uh -huh. ми різні, якби всі дорослі також могли усвідомити я інший, і це нормально. І не варто дивитися, засмучуватися і плакати. Наступного разу зови ЕМІ на під, на цей підкаст. Uh -huh. Так насправді я коли думала про те, які ми маємо симптоми в своєму житті заздрості, ми забуваємо про те, що у нас дійсно своє особливе покликання, у нас свої особливі відносини з Богом, у нас своє минуле дитинство і все, те, що ми робили колись, те, в що ми вкладали, і тому ми зараз є тими, ким ми є, але знову ж таки шлях ще триває. Тобто, наприклад, якщо я зараз пишаюся тими, хто знає ту ж саму англійську. В мене є можливість її вчити, неправдовуватись. В мене є можливість працювати над своїм фізичним, там не знаю, багато хто каже: О, тобі там щастить, там, ти там, не знаю, класно фізично виглядаєш. Але я знаю, що ця людина кожного ранку в п'ять ранку бігає, потім займається по дві години там спортзалі. Ну, Я, я не готова, просто кажу, тобі, звісно, класно, що ти такий. Ось. І, і багато інших речей. Я не вкладаю зараз, я, я навіть зараз вже доросла. Маю можливості, маю роботу, маю можливість. Можливість заплатити можливо за якісь курси, але я не піду туди, тому що я вже ну знаєш, тобто я не готова працювати над собою, але але я все одно хочу порівняти себе з іншими людьми. І тому я думаю про те, яким чином ми можемо спробувати побороти цю заздрість або допомогти тим, хто оточує нас, їм сказати про те, що вони інші, але вони мають зараз певну. Певну можливість, або е, якщо вони не мають бажання щось собою робити, просто е, не гнобити себе, скажімо так, все життя, що вони не мають чогось що мають інші люди. Ну, В таких розмовах варто було б проговорювати з людьми це, угу. коли мені кажуть, добре тобі, бо ти, угу. я кажу так, але це є результатом того, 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 того. Що ти можеш сьогодні зробити, щоб, скажімо, через 5 років там мати те то те-то. перефокусовувати людину, розмовляти з нею, включати логіку, їй включати цю логіку. Бо люди звикають до такого порівняння і не думають, і не хочуть думати. А коли розуміють більше, що багато чого вони не мають, тому що не вкладають зусилля, чи вони можуть чогось не мати, тому що Господь так вирішив. Господь щось дає, Господь щось не дає. І я думаю, що багато в чому люди не задоволені тим, що як діє Бог, саме як діє Бог. Господь, а чому ти там, тому то даєш, а мені ні. Чи чому ти добрий до них? Ніхто так не скаже молитві. Господь, а чого ти занадто добрий до них? Бо це якась єрість, правильно? Так ніхто не молиться. Але заздрість вона є, тому що Господь вирішує, що робити в житті певної людини. Я дивлюсь на це, мені це не подобається коренем заздрості, крім нашого гріха, ми кажемо, що гріх це перша причина всього. Це відсутність любові. Якщо я люблю людину і в житті цієї людини щось гарне стається. Якщо я її дійсно люблю, я радію так, ніби це мені щастя привалило, так. бо я її люблю. Угу. Бо я якось себе не те, що ототожнюю з людиною, але вона для мене настільки рідна, що її горе для мене горе, її щастя для мене щастя. А коли я тебе не люблю, то твоє щастя це просто для мене е, викликає в мене заздрість. Uh -huh. Я не можу радіти з тебе. Пам'ятаєш, ми колись говорили, що мало людей, які поплачуть з тобою, uh -huh. а ще набагато менше, які порадіють з тобою. Так, так. І в нас інколи в кінці богослужіння пастор запитує там, поділіться, там благословіннями. І... 99% чому чому цього не роблю, тому що я розумію, що частина людей не витримає тих благосвінь, які Бог мені дає. Це коли а, люди відчувають дійсно гіркоту, коли чують, що у когось щось добре. Це коли... по обличчя видно. Ти щось кажеш, от, деякі навіть Господь побл... мене деякі... прямо видно, що це роздрутування, якісь образу. Обличчя чиось? просто ніби як скисає, стікає. І ти розумієш, що ти цій людині більше не будеш говорити. А, Далі про те, що Бог робить в твоєму житті, тому що ти по обличчю бачиш, що в людини почалася духовна війна всередині, якась атомна війна почалась духовна. Uh -huh. І тобі це неприємно, бо ти очікуєш якогось підбадьорення. Як цьому протидіяти? Вчитися любити, бо цікаво, в першому Коринтян 13,4 написано: Любов довго терпить, любов, милосердствує, не заздрить. Uh -huh. Якщо я тебе люблю, я не буду тобі заздрити. Uh -huh. Я радію за тебе. Треба визнати в собі, що я заздрісна людина. Так. Якщо я не визнаю цей гріх на сповідую перед Богом, ну далі нікуди ми не підемо, бо я навіть не можу собі признатися в цьому, я заздрю. Господь прости мене за мою заздрість. Допоможи мені любити цю людину і радіти за неї. Якщо в людину щось гарне трапляється, помоліться Богу за цю людину і благословіть її ще далі. Господь благословляє далі цю людину. Дякую за те, що ти її чи його так оберігаєш, чи даєш, чи благословляєш. Дуже важко це говорити. Знаєте, от слова просто застрягають в горлі. Мені неприємно, що Бог когось благословив, а я молюся, дякую Богові за те, що він так піклується. Але це ж також дитина Божа, і Бог його любить. Чи ти її мене ти мені просто з одного боку нічого нового, але я ніколи не думала про те, що нам треба просто спочатку визнати, що в нас це є. Тому що ми буває боремось уже з симптомами, ми вже боремося з якимось діями зі своєю реакцією на обличчя, mm -hmm. там з посмішкою. Вже... Але ми не боремось з тим, що воно в нас є в серці. Нам треба це визнати, нам ну, треба в цьому розкаятись, відкривати перед Богом і потім вже робити кроки, як, як це змінювати. Оце побачити в собі в першу чергу. А, якщо у вас є друзі, які дуже вас люблять і які кажуть вам правду, це дуже рідко буває. Бо знов вони бояться втратити вас, напевно. Вони можуть в якихось моментах сказати Слухай, ну ти заздреш. Слухай, ну а чого в тебе така реакція? Бо інколи ми дивимося в дзеркало, і ми сліпі ми не бачимо. Uh -huh. Ми думаємо про себе, що ми дуже смиренні люди. Mm -hmm. Дуже смиренні, дуже кроткі і дуже люблячі. Ну, але ж ти знаєш, що насправді люди, які заздрять, вони просто, ну, вони ніколи не визнають цього. От, наприклад, як це сказати людині, яку ти любиш. Ось ти це в ній помічаєш. Або, наприклад, навіть ви можете бути не близькі, але ти просто в церкві помічаєш, що є людина, яка ну, заздрить яким чином. Вона не те, що порівнює. вона, наприклад, засмучується, коли чує гарну новину. Вона, наприклад, не задоволення тим, що вона має, вона, наприклад, ну, каже якісь там фрази, а ну, звісно, в тебе ж там так, а в мене так. Вона завжди себе жаліє, бо їй завжди тяжко. Ось, наприклад, знаєш, ти буває спілкуєшся з людиною, і у кожної людини є певні періоди життя. Я погоджуюсь з тим, що чим більше ми робимо акцент на тому, що в нас погано, тим менше ми говоримо про щось хороше. Тобто ми вже не дякуємо, ми вже не помічаємо хорошого. Але є, є ряд людей. Які, у яких завжди все погано, у яких завжди все тяжко. Один важкий період переходить в інший важкий період. Як цій людині про це сказати? Ну, якщо ми собі уявляємо, що це буде якась окрема супер пупер розмова духовного такого напрямку, де угу. ми там людині все виговоримо, такого не буває майже ніколи. Угу. Бо я... Тебе не сприймуть. Тебе не сприймуть до тебе... скажуть, що ти, ти мене не розумієш, так. тому що мене по-іншому. Тому я б задавала питання. Угу. Ісусу закидували безліч питань. Ісус закидував питання їм, бо питання тебе змушує думати. Ти не звинувачиш людину, о, ти така заздрізна, тобі треба попрацювати з сьом серцем. Це ніколи не працює, коли ви просто людині кажете правду. Взагалі правду треба подавати так, ніби ви подаєте один одному там серветку, а не кидаєте рушник в обличчя холодний і вологий. Лагідно. Якщо людина там переді мною розказує, як все погано, як все погано, як все погано, я можу просто задати питання, не звинувачуючи. В тебе дійсно в житті тільки погане є, чи Господь тебе благословляє, але ти цього не бачиш? А як тебе Господь благословив? Чи, а от в нього є, в нього, а в мене нема, в мене нема. А чого ти порівнюєш? А чого ти заздршому? Ні, я не заздрю. На чого в тебе чиїсь здобутки чи благословіння викликають гірку реакцію, а не радість? А хіба тебе Господь якось не благословляє? Хіба ти не відчуваєш, що ти Ну, вести розмову, задавати здав... питання угу. питання. Як в собі це побачити, задавати собі питання? У мене було таке, що інколи були певні розмови з людьми, вони якось так, так гадінько закінчились, Ну, гадінько не в плані, що я образила людину, але в мене на серці було гадінько. Угу. Я приходжу додому, і воно мене мучає. я потім... А чого я це відчуваю? Чого в мене на серці такий стан після розмови з людиною? Ніби ж все було добре, мене не ображали. Чого в мене такий гіркий стан? Звідки ця гіркота? Звідки ця гіркота? І я зазвичай себе ловлю на цьому, що щось трапилось, коли я думками докочусь до того, що Бог поганий. А потім думаю, а чого я раптом думаю, що Бог поганий? Звідки це почалось? І починаю, ніби знаєш, як розмоту... розмотувати цю відеокасету назад чи аудіокасету. Uh -huh. Це зрозуміє старше покоління, uh -huh. як ми її мотали раніше олівцем. Чого в мене такий стан? Звідки в мене ця гіркота? Коли я реально знаю, що мене не ображали. От Чого в мене здається... така реакція? Чого в мене серце так відреагувало? Чого зараз в мене думки про Бога дуже погані? До речі, це червоний прапор для багатьох ситуацій. Угу. Коли щось в серці коїться, і я думками докачуюсь до моменту, що Бог поганий, це великий червоний прапор. Стоп, щось відбувається, якась певна духовна атака. Що в мене в серці? Мені здається, що ну, це певна духовна зрілість і духовний рівень наших відносин теж з Богом, тому що е, якщо людина не зріла. То якими би ну питання, до речі, це хороша порада. Але якими би ти е, аргументами не полював, то все одно для людини ти будеш тією людиною, яка її не розуміє. Тобто тут треба е, дійсно працювати над ну радити людині або собі. Е, Підкріплювати свої відносини з Богом, молитва, Біблія, тому що Дух Святий Він точно тобі буде говорити. Тобто він не буде мовчати і чекати, ну хай доросте і потім. Якщо він буде бачити в тобі бажання змінюватись, рости, то він тобі точно буде говорити. Тобто тут надзвичайно важливо, які на якому зараз духовному рівні зараз, і чи хочу я зараз це підкріплювати і краще робити. Угу. В мене один, один із таких порад, як побороти заздрість це. Найважливіше, мені здається, це те, що треба практикувати вдячність. Ось ми вже говорили про те, що чим більше ми говоримо про погане, дуже багато поганого. Дуже. От реально. Як, як не день, то спина стрельнувала. Наступний день спина вже нормально. Потім в тебе там ти десь впав, потім все нормально на роботі. Якісь проблеми, хтось завалив проєкт, потім все нормально. В сім'ї хтось захворів, і кожен день він в він проблемах. Але так само, окрім проблем, є багато благословень, які треба за які треба дякувати. І ще одна це розвивати емпатію і співчуття до інших людей. Тому що я бачу, що ми часто закриваємось. І найбільша вся проблема гордості і егоїзму це те, що я бачу лише себе. Так, коли я не бачу людину, не, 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 не маю емпатії до її горя, до її просто там, сім'ї, до її якихось питань, то мені потім і не радісно від того, що в неї відбувається, і, і непогано від того, що в неї щось погане. Ось тому ось такі, ось такі невеличкі пради від мене. Так, так. Все зводиться до того, що треба. Духовно зростати, угу. тримати своє серце в порядку, свої стосунки з Богом в порядку. І коли Дух Святий до нас говорить, отак дуже лагідно, ніби постукує по плечам, прослуховуватись, Господь, що ти мені зараз хочеш сказати? Чи будуть поряд люди, які духовно не зростають чи ігнорують голос Божий? Так. Ми свої розмови їх не змінимо, ми не можемо змінити нічі серця, але ми можемо в певних моментах бути інструментом Божим для того, щоб озвучити те, про що Бог їм вже давно казав, давно вже стукав. Заздрість. вона... Я, я раніше була наївною і думала, що якщо ти подолаєш певний гріх в собі, він більш ніколи не повернеться. О ні, він повертається в різних інших обличчях. Поки ми будемо грішними людьми, в нас завжди буде ця заздрість. Але треба боротися з нею і не допускати її, не дозволяти їй перемагати. Ось, не дозволяти їй перемагати, навіть якщо боремось з нею кожного дня. Протидія це вчитися любити людей. Якщо я люблю людину, я за нею радію, а не заздрю, бажаю і не гіршого. Це тісне спілкування з Богом, коли я задоволений в тому, що Бог робить в моєму житті. Повертатися до, до того Господь, що ти робиш в моєму житті. А, також вдякувати Богові, як ти казала, за те, що відбувається, і молитися за людину, яка вам не подобається. Uh -huh. Якщо ви заздрите комусь помоліться, благословіть її, ви побачите, як оці слова молитви вже починають змінювати ваше серце. Uh -huh. Навіть якщо ви цього не відчуваєте, не чекайте, поки ви дуже полюбите до того, як почати молитися. Помоліться, скажіть Господь, дякую за те, що ти так любиш цю людину, за те, що ти так благословляєш, благословляй його чи її надалі. І ви побачите, що температура вашого серця починає змінюватися. Дякую, Аня. Бажаємо вам благословінь в відносинах з іншими людьми. Перевіряйте, будь ласка, своє серце. Ми перевіряємо своє своє. Просимо Бога вибачення за те, як ми реагуємо десь неправильно і зростаємо разом. Це був подкаст як з подругою.